Я людина, яка помирала і повернулась до життя після п'яти кульових поранень. Задавайте питання, як це зараз. Я вам розкажу, що відчуває людина при тим, як збирається померти, коли вже ти знаєш точно, що твоє життя закінчиться, чи є там якісь ангели, тунелі, чи хтось там в води літає, показує твоє життя з неба і так далі, чи навпаки, з пекла. Та що ти відчуваєш після того, як ти ну, оживаєш, маєш другий шанс на життя, виходиш з кому і бачиш світ заново, продовжує жити. Які думки, як змінюється взагалі міркування? Поїхали. Отже, друзі, давайте почнемо з того. От мені сьогодні три роки після розстрілу у мене п'ять кульових поранень. Харкові було на початку війни, і я дивом вижив, та, взагалі історія диво. Тобто, в мене спина прострілена, легеня, починка, дві ноги, рука там в голові уламки, ще там мол, осколочні, рвані рани і так далі. Вистачає. І значить момент. Коли ти помираєш, кожен з нас відчуває себе головним актером в житті в житті. Ну це нормально. Плюс ми завжди дивилися з вами фільми, де головний герой в серіалі чи фільмі завжди не то що виживає, а у нього там все виходить, хіппієн. Да? І ми живемо, в принципі, плюс-мінус тою установкою, що ми головні, все, що біля нас, якби для нас, або тіпа, актори, масовка, ну, грубо кажучи, от, бо ми ж сприймаємо світ себе середини себе. І ми для себе головні, і наш світ головний. І нам здається завжди, що ми ніколи не помремося. У нас Буде хорошо, ми ніколи не попадемо передряга. Якщо попадемо, то з неї вийдемо. Ну, в більшості людей. Навіть у пісіміста, типу до себе, ну все буде хорошо. В момент, коли ти попадаєш в ситуацію, де тебе розстрілюють, чи ти майже помираєш чи якась така історія, тобі перше, що кажеться – ні. Це неправда, це сон, напевно. Тобто мозок починає захищатись. Це от той самий реалістичний сон, після якого ти прокидаєшся, такий Фу, слава Богу, це був сон. Ну це так сприймається. І я пам'ятаю, як ми їхали, нас починали розстрілювати, типу там колеса, пробиті машина, так далі. Потім в мене потрапляє одна пуля, там друга. І ти з кожним разом розумієш, що це сон, це сон, це сон. А в якийсь момент де приходить розуміння, що це не сон, це реальність. І страх бере такий, що відключається вся паніка, все відключається, ти стаєш дуже зібраний, сконцентрований на тому, щоб просто вижити. Раніше включає якісь такі ресурси, нереальні просто. Ну от Я з п'ятьма кульовими пораненнями приїхав півтора кілометра, стікаючи кров'ю. прикиньте. І доїхав до блокпоста з нашими, і наші вже рятували нас. І супермобілізаційний ресурс, внутрішній, дуже великий, включається і від. Цього таке в голові відбувається. Тобто, у тебе за кожну секунду в голові проноситься всі думки про все життя, де ти що зробив, так, не так, де ти кому щось не то сказав, де ти посварився, де ти невірне рішення в житті прийняв, яке б. Ну, типу, може б, якби я прийняв правильно, то зараз би я був не тут, і мене б не вбивали. Ти отак думаєш, ти починаєш шукати, як своє життя можна врятувати. І наступає момент, коли вже ну ти розумієш, що все. Тобто, я пам'ятаю, сидів мені закрили дирку в спині рукою. Це мені дуже допомогло врятувати мене. Вікторія Казаді сиділа, щоб легеня не сплюснула, з не було. І я з ну.